Доброго дня, мої шановні! З вами студія Rokom.ua і мене звати Роман Когут. Сьогодні я розкажу, як знімати бюджетно товари для Amazon та Etsy за допомогою звичайного смартфону. Це дуже просто. Перш за все, вам необхідно обладнати міні-студію. Ми сьогодні зробили світло, взяли ось таку кольцеву безтіньову лампу і маємо два софтбокси. Це звичайні софтбокси, вони коштують недорого, близько 2000 гривень за комплект. І ще приблизно 1500 гривень от такі от кільцеве джерело світла. Далі ми обладнали міні-студію за допомогою звичайного листа ватмана і малярного скотча. Ось він. За допомогою малярного скотча ми закріпили цей лист ватмана на стільці. Крім того, у нас є нитка, за допомогою якої ми підтягнули ручку сумки для того, щоб зручно і повноцінно показати переваги цієї сумочки. До речі, сумочку сплела моя дружина, за що їй дуже дякую, що вона люб'язно надала нам цю сумку для фотографування. У вашому телефоні має бути активований режим максимальної якості. Після того, як ви розмістили ваш товар в вашій імпровізованій студії, ви робите фотографію. Наше завдання, щоб товар попадав, будь ласка, сюди, попадав повністю в кадр. Якщо якісь артефакти додаткові, наприклад, як оцей малярний скотч, попадають в кадр, це не так страшно. Мій телефон підтримує режим 108 мегапікселів, що ми і використовуємо. Робимо фотографію. Для того, щоб сумка виглядала красиво, ми всередину склали ганчірку. Зрозуміло, що вона чиста, вона красива, але вона дає наповненість нашому об'єкту зйомки. Після того, як ми сфотографували кілька разів сумочку, ми можемо зробити от так от. Нашу ганчірочку ми дістаємо з сумочки, поправляємо підклад, можна перевернути її. І робимо додатково фотографію з урахуванням того, щоб показати підклад максимальній якості. Робимо фотографію. На наявність на фотографії цих от ниточок ми не зважаємо поки що. На постобробці ці ниточки приберемо. В наступній частині я розкажу, як правильно обробити отриману фотографію, щоб вона була максимальної якості і щоб її можна було розмістити на маркетплейсах і підвищити ваші продажі.